Історія створення роману. Роман «Майстер корабля» абсолютно новаторський за змістом і формою. Твір написаний на одному подиху. Письменник розпочав роботу двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Одесі, а за кілька місяців закінчив у Харкові, куди невдовзі переїхав. За словами Юрія Яновського, твір народився, як і слід було чекати, далеко від моря. Його було написано тоді, коли автор, бувши звичаєм одважний і холодного серця, одразу якось зрозумів, уздрів, що молодість його не вічна. Автобіографічність. Період роботи на Одеській кінофабриці був насичений подіями, які знайшли своє втілення в романі «Майстер корабля», вважала дружина письменника Тамара Яновська. Глибокий слід у творчості Яновського залишила його праця у кінематографії, де він якийсь час працював редактором. Цей період його життя знайшов відображення в романі «Майстер корабля». Письменник у романі осмислив власний життєвий досвід, пов'язаний із роботою на Одеській кінофабриці. Твір має дуже багато епіграфів. Епіграф Гоголя: «Забирайте із собою в путь, виходячи із м'яких юнацьких літ до суворої, загартованої мужності. Забирайте із собою всі людські порухи, не залишайте їх на дорозі, не знайдете потім». Наступний епіграф німецького письменника Гьоте. Ні, все добре на землі. Чорна дівка, білий хліб, завтра в інший край мандрівка. Чорний хліб і біла дівка. Шарль Діптін, англійський письменник. Але завжди я пив, лиш за те, що любив, лиш за вітер, що дме, корабель, що пливе, за дівча, яке любить матроса. І слова Горація: «О, корабле, тебе вже манить хвиля моря». ЮрійЯновський у романі «Майстер корабля» розмістив присвяту. Це характерно для багатьох його творів, зокрема для роману «Чотири шаблі». Присвята. Високо в небо соколи летіли, далеко в море гості запливали, і парус, парус, парус доганяв. Надувши груди білі йшли фрегати, над морем місяць вставав солдатом і просторінь шляхів охороняв. Веселий день любові кочової, на палубі вино і брязкіт зброї, і плескіт хвиль, неначе крик коня. Надувши груди білі, йшли фрегати, над морем місяць уставав солдатом і просторінь шляхів охороняв. Любовна міць на палубі рухливій, на кораблі, що йде, мов білий привид, і зорю на щоглу, як ліхтар, підняв. Надувши груди білі, йшли фрегати, над морем місяць уставав солдатом і просторінь шляхів охороняв.
Зараз мені за сімдесят. Сиджу біля каміна і згадую юність. Сьогодні бачив надзвичайний фільм «Біла пустеля». Сюжет неможливо розповісти. Мене кличуть Томакі, товариш майстер кіно. Родини я не маю. Старший син пілот, молодший письменник, а дружина померла. Кінематограф пройшов великий шлях від винайдення фото до винайдення кіно. Я створив чотири десятки картин і добре їх пам'ятаю. А зараз я хочу згадувати. Від імені Томакі ведеться розповідь далі про молоді роки редактора літературного на кінофабриці. До кінофабрики я приїхав молодий і простий, дивувався морем, ходив по місту, жив у великому готелі. Мене приваблював порт. Мою появу на фабриці мало хто помітив, я був художнім редактором. Директор кінофабрики наказав писати конституцію для режисерів. Я знав усі таємниці кіновиробництва. Я відвідав оперний театр. На сцені біблійна історія про Йосифа. Під час танців у дворі фараона мої очі помічають жінку, балерину Таях. Після вистави я розумію – це вона, мені не викрутитись. Над каміном у мене є фото жінки в купальнику. На фото напис «Милому, ідеальному другові з Генуї». Я дивлюсь на її обличчя і посміхаюся. Одну з чергових картин було закінчено. Я був автором сценарію. Зі мною в кімнаті був високий режисер. Це була його перша картина і мій перший сценарій. Між нами розгортається розмова з приводу того, хто має керувати – режисер чи автор сценарію. Доходимо до такого. Режисер має дотримуватись ідеї автора, а в дрібницях може мати своє бачення. Багато за що я дякую професорові, будинки якого прикрашають наші міста. На кіностудії він створював декорації. Я люблю море. Ніколи не любив ходити по дорогах. На морі кожна дорога нова. Мої романи вже написані, тому зараз я пишу мемуари. Пишу насамперед для себе. В мене одна наречена, для якої я жив ціле життя. Культура нації звуть її. Я був юнаком невисоким і струнким, з сірими очима, енергійним ротом. Погляд був насмішкуватим і впертим. Мав руки, що люблять жінок і їхнє тіло, люблять парус і гвинтівку. Директор кінофабрики колись справді був моряком. Тоді була війна, їхній крейсер «Ісмет» навівав жах. Іду в їдальню до директора, розкладаю на столі Конституцію. Ми виходимо з їдальні. Я радий, бо директор прийняв мою Конституцію.
Нарешті йтиме мова про любого Сева. Художник Сев – мій перший друг. Прийшовши режисером до кіно, він поставив невеличку комедію, але провалився. А тепер повернувся і знову зніматиме. В готелі, де ми всі жили, вечором я зайшов до режисера. Там я побачив Таях. Жінка була білоголова, стрижена, вона палила. З неї мені захотілося погуляти по вулицях, міцно притиснувши до себе її лікоть. Вона трималася так, ніби шлейф несли пажі. Сев розповів, що задумав морський сценарій – море, корабель, наші матроси й нудьга за батьківщиною. Ми сидимо всі гуртом на ліжкові, я, Таях і Сев. Троє голів окупі, три перемішаних дихання, троє рук разом. Сев поклав і свою руку на наші. Сутінь кімнати, дружба, до якої жінка увійшла повноправною серединою. В неділю я, Сев і актор пішли до моря, шукали корабель, підходящий для зйомок картини Сева. Ми побачили на воді дубок, паруси якого були змотані. Сценарій Сева має ідею, яку неможливо сказати словами. Її можна сформулювати лише словами Сева. Ми сіли на шаланду і рибалили. Рибалка, хазяїн шаланди, говорить, що сьогодні буде шторм. Шторм розлютувався надвечір. Нам тяжко навіть йти. Ми опиняємося біля води, ми з Севом зізнаємося, що обидва закохані в Таях. Шторм лютував. Ми побачили, як хвиля несе людину. Ми врятували чоловіка, це був блідий матрос, чорнявий і смаглявий, із затьмареними синіми очима. Його звали Богдан. Ми з Таях побували в професора. На перехрестях цілувалися, не звертаючи уваги на прохожих. Біля готелю дівчина запросила до себе, бо вона завтра від'їздить до Генуї. В кімнаті я тримав її на руках, ми кружляли. У день від'їзду Таях сталося декілька подій. На Дубкові Тамара під час зйомок діти падають у воду. Дітей пощастило врятувати, крім кількох малих, а на кінофабриці задихнулося маля.
Лист старшого сина Майка до Комакі. Майк не застав батька вдома, йому набридло чекати. Він розпалює в каміні батьковою книжкою, розтрощує стільця і читає батькові мемуари. Майк мав вилітати в рейс. З Індії мав летіти на Австралію з зупинкою на Яві. Майк дуже хотів обійняти батька. Син писав, що в батькових писаннях скрізь присутнє море, а дівчина десь поза написаним. Синові не сподобалось, що батько пише різні деталі про кінозйомки. Синові сподобався останній розділ. Йому цікаво, яку пісню вони тоді співали, бо тепер в моді пісня капітанів. Під тобою знайома земля, капітан. Кораблі підняли якорі, капітан. Син пише, що йому сподобалась Таях, але він боїться думати, що це його мати. Врятований матрос Богдан розповідає свою історію. Його скинула в воду Ганка, сестра румунського рибалки, який колись врятував Богдана. А до румунського рибалки він потрапив оригінальніше, рятувався з пароплава, котрий обстрілювали, тримався цілу ніч на воді з напівживою дівчиною. Такими їх знайшли рибалки. Дівчина була нежива. Таях пише, що там, де вона зараз, може танцювати. В Італії для неї все нове. Але прийшов лист від чоловіка, в неї почуттів немає. Тітка Таях, до якої вона виїхала в Італію, видужала. Ранком дівчина буває на пляжі, плаває човном, лазить по скелях. Дівчина збирається в Мілан. Листа, лист був написаний за кілька прийомів. У кінці закреслено постскриптум, де стояло запитання про Богдана. Прикладено фото, на якому Таяк сидить у купальному костюмі на камені над бухтою. Ввечері ми сиділи в потайному кафе. З нами були дівчата. Ми розпочали серйозну бесіду про те, який потрібно корабель для нової картини Сева. Нас було дев'ятеро – моряк, хазяїн трамбака і шхуни, рибалка, Стелла, Муха, Поля, хазяїн кав'ярні, Богдан, Сев і я. Сев сказав, що ми разом з'ясуємо наші погляди на той корабель, що його ми шукаємо. Я, як редактор, мав пов'язати вузлами фабули розповіді Богдана та бачення фільму Севом. Сев сказав, що уявляє картину так: морська школа на високому березі, юнаки виходять в плавання. Одного сонячного дня корабель чує далекі гарматні постріли. Кілька дозорців бачать, як військове судно стріляє у парусник з людьми.
Парусник розбито. Він поринає у воду. Матроси рятують людей. Першого виловили молодого матроса, що тримав дівчину. Це був Богдан. Богдан розповідає, що все своє життя топився. Коли підріс, став юнгою. Раптом хазяїн кав'ярні сказав дівчатам тікати, зайшла міліція і забрала Богдана, бо той не мав документів. Лист від Таях з Мілана. Таях пише, що зараз у неї чудний спокійний настрій. Дівчина об'їздила багато місць. Зараз вона в Мілані, завтра їде у Берлін на тиждень. Пережила багато гострих і цікавих пригод, зустрічей з людьми. Іноді Таях хоче поговорити по-нашому. Лист Таях з Берліна. Таях пише, що зустріла одного чоловіка, красивого незнайомця, але їхні шляхи розійшлися. Ще у листі Таях розповіла, що зустріла Богдана. На березі побачила людину, риси якої нагадували Богдана. У місто приїздить комісар закордонних справ і турецький міністр. Я мав зняти цю зустріч. Також директор порадив взяти дубок Тамара для фільму «Сева». Ми знову зібралися: хазяїн трамбака й шхуни, отаман рибальської ватаги, Стелла, Муха, Поля, Сев і я. Обговорювали фільм. Хазяїн трамбака сказав, що для фільму треба корабля брати не брига, а шхуна бриг. Дубок Тамара можна легко перебудувати, впорядкувавши трюм, зробити кіль. Зйомки зустрічі комісара закордонних справ і міністра Туреччини пройшли успішно. Після зйомок усі працювали над монтажем. Працюючи, я думав про Таях, котра повернулася в місто. Після того, як фільм про зустріч був готовий, я приїхав до професора, котрий читав книги про кораблебудування. Професор мав будувати корабель для картини Сева. Дорогою додому нас з Богданом порадив, поранив невідомий. Я прочитав лист Таях і зрозумів, що вона любить Богдана. Професор записав деталі будування корабля. Він вказував, яке дерево потрібно брати, як усе зробити. Таях і Сев ідуть у цирк. Сев освідчується їй, дівчина відмовляє.
Почалися роботи біля колишнього добка Тамара. Його обшиють новими дошками, обсмолять і опустять на воду. Хазяїн трамбака допомагає професору. Бриг готовий і його спущено на воду. На ньому я, Богдан і Сев. Сев витягає нам горіхову колодку, з якої Богдан хоче вирізбити майстра корабля. На острові Пао він часто цим займався. Там його хазяїном був малаєць. У дочку малайця Богдан був закоханий. Її звали Баджін. Богдан працював над горіховою колодою, з якої вилуплювалася червона дівчина. Її обличчя нагадувало обличчя Баджін. Дівчина піднімала руки над головою, ніби пірнаючи в воду. Вона вестиме корабель, підставляючи своє горіхове тіло всім вітрам. На закінченому кораблі мала бути перша ніч, коли тут ночуватимуть люди. На кораблі нас чекав стаях Сев. У кухні був Богдан. Під час вечері Сев запитує Таях, кого з нас двох вона вибирає. Це розгнівало дівчину, і вона сказала, що вибирає нас обох. Дівчина нас покидає, давши зрозуміти, що ні зі мною, ні з Севом не буде разом. Оце і всі спогади. Син Генрі бере дочитувати мої мемуари. З кімнати лине до мене голос Майка з телефону. Тату, кричить він, лечу над південними морями і згадав тебе. Біля мене сидить гарненька пасажирка. Вона просить мене проспівати пісню капітанів. А я тобі обіцяв її мелодію. Слухай. Попід нами знайома земля. Капітан. Кораблі підняли якоря, якорі, капітан. Оце є короткий сюжет роману. Головними героями роману «Майстер корабля» є оповідач Тома Кі, товариш майстер кіно, редактор кіностудії, очевидно, прототип, сам автор ЮрійЯновський. Два сини Тома Кі, Генрі і Майк. Генрі – письменник, Майк – пілот. Сев – художник. Прототипом Сева був письменник Олександр Довженко. Кажуть, що взагалі роман «Майстер корабля» писався для Олександра Довженка. Богдан – моряк, врятований Севом і редактором. Прототипом Богдана є актор Григорій Гричер. Таях – балерина, в яку закохані редактор і Сев. Прототипом Таях була балерина Іта Пензо. Директор кінофабрики І професор, художник, консультант з постановки зйомки. Прототипом професора був художник Василь Кричевський. Місце дії – Одеса. У творі не названо, нема жодного разу слова «Одеса», просто з великої літери місто. Події, згадувані в розповідях та листах героїв, відбуваються на острові Ява, в Румунії, Італії і Берліні. Час дії. У творі дві часові площини – сімдесяті роки, хоча насправді твір написано в двадцятих роках. І зрозуміло, що зображення сімдесятих років – це така футуристична спроба зазирнути в майбутнє. І двадцяті роки – часи молодості Томакі і самого митця. Тобто Томакі з сімдесятих років згадує свої двадцяті роки. Хоча ЮрійЯновський помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, ну і ж ніяк не можна було уявити собі, що він не міг написати цей твір сімдесятого року. Композиція. Оповідь ведеться переважно у формі ліричної сповіді мемуарів сімдесятилітнього Томакі. Оповідь переривається історіями інших героїв, поданих у формі своєрідних вставних новел, де розповідається про їхнє життя, у ролі оповідачів часто виступають самі персонажі або листів цих персонажів до Томакі. І цитатна характеристика деяких героїв Томакі. Моя скромна фігура у шкіряній куртці, без рогових окулярів та перістої кепі справила враження лише на той легіон псів, що обсипав блохами всю фабрику. Так пише про себе Томакі, коли він з'явився на одеській кінофабриці. Уявіть собі юнака, невисокого і стрункого, з сірими очима, енергійним ротом. Погляд насмішкуватий і впертий, руки, що люблять доторкнутися до забороненого і відчути приємність там, де страшно. Руки, що люблять жінок і їхнє тіло, люблять парус і гвинтівку, а іноді полишають те й інше для любовного вірша. Людина без ідеалів, бо не знає авторитетів, без ворогів, бо вважає, що друг і ворог – два обличчя одного тіла. Егоїст, бо не знає ніякого егоїста. Цинік, бо так називають людей з їхніми думками. Працівник і ледар в один час, бо думає, що людина працює для ліні, лінується для того, щоб працювати. Ці відомості трохи показують характер нового редактора. Так Томакі розказує про себе молоді роки. Сев. В неділю моя голова найбільше працює, говорить Сев. Я за неділю придумую багато кадрів для картини. Нікуди не поспішаю, ніхто мене на фабрику не викликає телефоном. Я працюю як каторжний.
Художник Сев – мій перший друг. Прийшовши режисером до кіно, він поставив невеличку комедію і блискуче провалився. Очевидно, йдеться про комедію «Ягідка кохання» Олександра Довженка. За це він дозволив собі відпустку на кілька місяців. Тепер він знову повернувся до міста і буде ставити ще одну картину. І Таях. Біля вікна сиділа жінка, білоголова, стрижена, в англійській блузці, поклавши, поклавши довгі ноги на стілець перед собою. Вона палила, дмухаючи в вікно, і ледве подивилася на мене. З нею мені захотілося погуляти по вулицях, міцно притиснувши до себе її лікоть. Вона трималася так, ніби їй шлейф несли пажі. Таях весело сміється і лукаво поглядає на мене й на Сева. Вона дуже стримана й холодна взагалі, а коли сміється, робиться близькою. Для всіх людей в неї холодний погляд і професійна усмішка балерини. Одним ротом, білими зубами. Дівчина одна на мільйони. Це авантурниця з ніг до голови. Вона тонко все відчуває, знає життя, зазнала жорстоких днів, і це піднесло її і підносить далі. Скрізь шукає людей з прозорими, а не скляними очима. Падає, піднімається, але вперто й сильно йде. Може бути сентиментальною, як дівчина, може жорстоко карати й стріляти. Листа з Мілян, Мілана вона написала так гаряче, як кинулася в обійми і як загубила б свідомість. Листа цього вигадати не можна. Тяжко придумати так, як складає раптом безліч узорів життя. Таких листів не пише жінка двох за свій вік. Але написавши одного, летить, як бджола, на далеку пахучу квітку. Цікаво, що ЮрійЯновський розглядав інші варіанти назви для свого роману. Крім того, ну, тобто деякі варіанти – це є українське хворе кіно, мемуари редактора каторги, мемуари старої людини, мемуари про море, мемуари Томакі і мемуари голого редактора. Але обрав майстер корабля. Бачимо малюночок зображення майстра корабля. Майстер корабля – це різьблена дерев'яна фігурка на носі корабля, яка є своєрідним оберегом, що вказує, куди плисти, захищає від рифів та заспокоює хвилі. Оскільки корабель у творі в символічному плані може означати українську державу, то майстер корабля можна зрозуміти як духовні цінності, які повинна взяти з собою в дорогу українська нація, аби вони захищали її в майбутньому.